Radio U A Chicago.
Усім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала чарівна Наталя Омельченко. Це є засновниця медичного центру YellowBlue MedSpa і також це є віце-президент Україно-Американської торгівельної палати. Добрий вечір.
Добрий вечір, Іван.
Раді вас бачити. Як ваш настрій?
Також дуже добре.
Це дуже добре. Розкажіть, будь ласка, про себе, хто ви є, тому що от я зачитав ваші досягнення, ваші регалії, проте все ж таки, я думаю, з ваших уст буде звучати воно ще краще. Розкажіть про себе, будь ласка.
Дякую. А, я е, приїхала в Америку двадцять п'ять років, майже двадцять п'ять років тому, і е, вчилася вже тут. Е, закінчила, ну, на Україні законч-, закінчила медичний коледж, і тут же вчилася, здобувала е, освіту медичну бакалавра, мастера і докторську здобувала тут, в Loyola University. І е, починала свій шлях е, е, з неврології, працювала саме з пацієнтами, які е, перенесли інсульт. І е, там я почала е, працювати з токсинами, з е, багатьма препаратами, які е, також використовуються в косметології. Також е, п'ять років працювала в е, нейрохірургії, де е, працювала саме в операційній.
Угу.
Тобто е, оці, ем, такий досвід роботи саме процедурний, е, і вже тоді, працюючи в нейрохірургії, я почала, е, проходила деякі курси, е, які були пов'язані е, з ін'єкційними технологіями, з лазерними, і почала потрошку паралельно займатися цим. Це було ще більше п'ятнадцяти років тому, і е, починала саме з, е, скажімо так, американської, ем, е, з американських технологій, і вже пізніше е, стали, е, стала більше вивчати саме європейські і е, технології азіатські, які використовуються в косметології.
Ага, в косметології. А як ви тоді заснували YellowBlue MedSpa?
Так.
І що це за така клініка ваша?
Це медичний центр, е, який ми за-, зараз маємо е, п'ять, вісім, вісім процедурних кімнат. До речі, кожна кімната в нашому центрі має назву українського міста, звідки на, та, звідки наші дівчата, в нас всі дівчатка з України, і інколи, так, в нас, я, наприклад, працюю в Черкасах, кімната коло моєї процедурна, це Львів, тоді в нас Франківськ, а, е, Київ, сама велика наша, а, тоді в нас є а, кімната Тернопіль, Харків, Дніпро, і в нас ще є
Які є? Які є міста?
Я думаю, Чортків має ще бути.
Е, Чорткова немає, бо в нас немає нікого з Чорткова.
<laughs> Ще немає. Все. Не допрацьовуєте.
Та, в нас є е, Вугледар, е, бо в нас є дівчинка, яка приїхала е, в якийсь момент, вона, вона жила, народилася Ліза наша е, в Вугледарі, і, е, на жаль, все вже е, е, там зруйновано, цього міста фактично немає, але в неї є таке маленьке місто в YellowBlu.
Ага. Угу. Є.
І я навіть зараз про це говорю, в мене трошки затремтів голос, тому що е, я завжди дуже м, ніжно ставлюсь саме до цих таких моментів нашого коріння, звідки ми.
А розкажіть ще, будь ласка, на чому спеціалізується сама робота клініки YellowBlue MedSpa?
І а, ми спеціалізуємося як на традиційних доглядових процедурах, так і
Ну, це косметологічна клініка, правильно?
так, це косметологічна клініка, і ми саме, тобто ми, я маю, ну, фактично ми можемо надавати медичні, я можу надавати медичні консультації, виписувати препарати, але я вибрала так, щоб не працювати з страховими компаніями. Тому якщо це якісь моменти, які може людина отримати за рахунок страхівки, я стараюся їх відсилати там, де вони можуть цю страхівку використати. А взагалі-то це починаючи від здорового, здорового, здорового харчування, втрата ваги, покращення стану тіла, тіла, покращення стану шкіри, ін'єкційні, лазерні технології і, звичайно, доглядові, які процедури, які ми робимо і маємо робити хоча б раз там на місяць, два рази на місяць. Тобто дуже широкий такий профіль. У нас працює десять людей, троє людей на фронтдеску і решта дівчатка, є дві медсестри, є косметологи, medical assistant, тобто люди, які кваліфіковані, які навчені, дуже багато мають освіту з України, мають досвід з України в цій ері, і тому, направду, дуже високий рівень послуг і якості цих процедур.
Це круто. Тобто, з людської точки якраз роботи, з точки зору, усе організовано якісно, люди підібрані професіонали, які підкріплені своїми досягненнями, дипломами чи іншими документами, які підтверджують їхню професійність.
Так. Саме так.
А які технології ви використовуєте у своїй роботі косметологічній?
Так. Ми є, ми використовуємо, по-перше, косметологічні лінії продукції, які ми використовуємо такі, таку продукцію, як Обажі, Зіо, Alastin, iS Clinical, і зараз ми додали нову Skin Better, тобто це відомі дуже лінії на американському ринку, так звані high-end medical skincare line, тобто це препарати, які використовуються після і таких серйозних процедур, як шліфування шкіри, тобто вони дуже safe, вони гіпоалергенні, дуже ефективні, і вони, чим вони відрізняються від, від тих, що, наприклад, можна купити в Walgreens там чи на Амазоні, тим, що їх можна, їх ну, можна тільки купити в таких місцях, як, які мають медичний персонал, який можете запропонувати і порекомендувати, і розробити план догляду. Ми завжди, ми також є, у нас є дуже багато почесних статусів із цими компаніями, які, ну, косметологічними, і ми є, є така, це найбільша компанія лазерного виробництва Lumenis. Ми є е, Center of Excellence для компанії Lumenis на Midwest, тобто серед цих чотирьох шта-, чотирьох штатів, що навколо нас, ми є єдиний центр, який має такий статус. Тобто ми маємо дуже багато їхньої техніки, проходимо навчання регулярно з ними, робимо дуже багато їхніх процедур, тобто процедур, які базуються на їхній технології. Це технологія, яка признана в усьому світі як стандарт і дуже висока якість. Тобто ця вся техніка, вона дуже безпечна і ефективна. Тобто, власне, саме ефективність і, і була тою стороною, яка на базі чого я зробила цей вибір, працювати саме з цією компанією.
Це круто, і це круто, що дійсно такий вибір хороший, і ви працюєте так. А скажіть, будь ласка, ось люди, які до вас звертаються за тими чи іншими послугами, ви розглядаєте кожну людину, кожного клієнта, який приходить до вас індивідуально, чи це є, грубо кажучи, якийсь уже підібраний алгоритм дій до кожного, тобто хтось там приходить, не знаю, якусь там косметологічну процедуру.
Угу.
Робимо те-те-те, вам у шістнадцятий кабінет, будь ласка, он там з Дніпро.
В Київ. Ми кажемо так, цей на Київ, цей, будь ласка, в Черкаси, а той на Львів.
Так, так. Чи це відбувається якась інша система? Яка, який у вас алгоритм дій? Чи це ви з кожним клієнтом спілкуєтесь окремо і підбираєте під нього якийсь е, алгоритм надання послуг? Чи як це відбувається у вас?
Я вам скажу, що я дуже, вже кілька разів ми намагалися впровадити якийсь алгоритм, щоб спростити хоча б для тих, хто на фронтдеску, на скажімо, адміністративній частині якийсь оцей початковий такий тріаж, роз, ну, вирішення, куди їх послати, як їх записати. Але ніколи це до кінця не виходить отак автоматично, тому що, по-перше, як ви вже сказали, кожна людина своєю проблемою. Інколи, наприклад, люди дзвонять або пишуть, скільки буде коштувати ботокс для лобу. Тобто комусь на лоб потрібно п'ятнадцять, комусь двадцять, комусь десять, комусь взагалі не потрібно. Тобто треба бачити людину.
А може таке бути, що людина каже ботокс для лобу, а ви дивитесь, а там не треба.
Так, так.
І ви...
Або вони, наприклад, дзвонять і кажуть, е, мені треба зробити ботокс на губи, скільки це буде коштувати. Ти розумієш, що це не ботокс, що це філер, і це взагалі може щось інше.
А може таке бути, от ви дивитесь на людину, а там, ну, недоречно це зробити.
Так.
І, і, і чи може, чи ви такі, то зробимо, хочеш зробимо, чи ви краще скажете людині, я би радила вам не робити?
Так, да, власне, так. Дуже часто, та, дуже часто я таке говорю, тому що, направду, я не люблю е, робити е, непотрібні людині процедури. Е, і, е, ну, для мене це момент такий професійної якоїсь гідності. Тобто, і наразі вчора в мене була людина, яка прийшла, і вона вже для себе виносила, там подружка їй зробила якусь процедуру, і вона ще десь подивилась на інтернеті, вона прийшла, каже, я хочу цю лазерну процедуру. Я думаю, мені це якраз от мені сказала подружка, і тут я ще подивилась на Інстаграм, і ми, я стала з нею спілкуватися, дивитися, що її саме, яка її проблема найбільше бадрує.
Угу.
Е, і вияснили, прийшли до того, що насправді їй не потрібна ця, е, скажімо, більш дорога навіть процедура, їй потрібна більш е, там проста, але ми можемо зробити циклами і е, покращити ту проблему.
Ну, тобто у вас не в пріоритеті заробити більше, а в пріоритеті що, догодити клієнту?
Так. <laughs> Я вам скажу, що, звичайно, хочеться заробити, е, тому що це бізнес, так? Але для мене важливо, щоб цей бізнес не втрачав оцієї медичної етики на основі та, та якості, тому що, направду, і ми використовуємо дуже багато препаратів, які дуже дорогі, дорожчі.
І якості.
Наприклад, ми можемо, ну, я бачу дуже багато людей зараз приїхали і практикують з дому, заказують якісь препарати з Європи, які в десять разів дешевше. Але то не є та якість, не є е, збереження не таке, пересилка не така. Дуже багато приходить людей, говорять, от я вже зробила ботокс, ботокс на мене не діє, там, чи філер, чи ще щось, тому що от я там зробила, а воно просто, і я вже знаю, від кого ці люди йдуть. Тобто в мене вже прямо, я кажу, це ви де робили? Отам і там, та.
Там-то, там-то.
А вона каже: да, да, то мені сказали. І вони беруть навіть інколи більше гроші за, за цю продукцію, але і потім людина приходить, каже: дивіться, на мене ді-, не діє, а вони їм кажуть: о, то то у вас на, просто така шкіра, на вас не діє. Я Так.
Та ще, та, не засохло зараз.
Тобто в мене, в мене такий принцип, якщо я зробила, і лю-, я завжди їм кажу, якщо я зроблю, на вас не подіє, то я вам тоді, е, поверну гроші, або ми зробимо заново, я за вас не, з вас не буду гроші брати, ми зробимо іншим препаратом подібним, можливо, у вас справді є якась резистентність.
Тобто ви ведете своїх клієнтів далі, тобто нема такого, що зробили якусь процедуру і все, дякую, до побачення, людина за поріг, все, забули, як її звати.
Так. Деякі люди, при-, е, я скажу так, що найбільше це молоді люди, жінки, дівчата, які приходять робити губи. Це люди, які зробили губи, і вони потім приходять через рік, там знову їх робити. Це люди, які просто так одноразово приходять. Але з більшості, е, особливо ті, кому там трошки старші, за тридцять п'ять, скажімо так, е, вони приходять, е, вони можуть прийти з одною проблемою, але завжди хочуть почути, що ще можна зробити. І для цього в нас існує така консультація. І це, до речі, була перша piece of equipment, перша машина, яку, яку я купила для свого бізнесу ще до того, як я його відкрила фізично. Це був, е, комп'ютер такий сканува-, для сканування шкіри, він дуже відомий бренд Візія, використовується в усіх дерматологічних, е, м, е, дослідженнях.
Тобто навіть з родинками можна до вас приходити?
Та, ми скануємо обличчя, воно показує вісім таких е, е, зрізів шкіри, показує про кожний цей зріз, що там відбувається, показує, скільки в тебе пошкодження від сонця, скільки пігментації, скільки покри... І вже на основі цього е, ми розробляємо план. І в нас є навіть такий паспорт маленький, є, він прямо виглядає такий синій паспорт. І ми там розписуємо, що на протязі року давай розпишемо. Я тобі раджу, наприклад, оце, оце, лазерні там, ін'єкційні. І от дивись, ми можемо зробити це по місяцям, розписати. І будемо над цим працювати. І для того, щоб людині було легше це, скажімо так, афордити, щоб це було, щоб це працювало і з фінансової сторони, в нас є така програма, як membership. Тобто три рівня membership, де люди самий дешевий, наприклад, там сто доларів, тоді там двісті і триста, скажімо так. І кожного місяця вони фактично собі складають ці гроші на рахунок. І ми за ці, всі, хто мембери, вони отримують ще додаткові дискаунти на процедури, і ми їм що кожного місяця кладемо там від двадцяти до тридцяти доларів від нас, як в подарунок. І, звичайно, тоді легше робити оце все, що ми їм рекомендуємо. Не приходять, у нас дуже, у нас більше ста сорока людей, які в нас зараз мембери, які Які от саме мембери.
Постійних клієнтів?
Постійних клієнтів, ну, набагато більше, але от саме ті, що, наприклад, підписалися і конкретно кожен місяць відкладають і платять для того, щоб прийти щось зробити, вони можуть акумулювати. Деякі люди там назбирали вже три-чотири тисячі в себе на рахунку, щоб щось велике зробити. Тобто е, в нас є оці програми, і ми е, саме е, завжди рекомендуємо людям підписатися для того, щоб робити це регулярно. Не так раз зробили, а тоді через три роки прийшли, о, і все вже <laughs> постаріло.
Ага, тобто ви отака, отака у вас співпраця з вашими клієнтами, відповідно, вони мають можливість отримати такий статус мембера, який дозволяє їм і накопичувати певні кошти, і потім це використовувати в майбутньому.
Так. Так. Так.
Добре, а які відгуки від людей, від постійних клієнтів? Інколи буває таке, що там конкуренти можуть щось написати, якийсь відгук або ще щось.
Так, так.
Які в загальному відгуки є і де з ними можна ознайомитися?
Ну, в нас є відгуки і на Yelp, і на Google. В нас дуже високі е, рейтинги. Звичайно, е, ну, інколи бувають важкі клієнти, які, направду, е, ну, е, скажімо так, в нас ну, був, наприклад, такий випадок, я завжди, один із перших таких негативних відгуків був, ми на початку е, там співпрацювали з Групоном, і ця жінка купила, е, значить, там на цьому Групоні такий deal, що за...
Буває. А Групон це що таке?
та, це, ну, це така дисконтна якби програма, яка там, е, знову таки, ми вже давно з ними не працюємо, але на тому етапі в нас був масажист, і от ми оці масаж, масажі його продавали, і вони інколи там ще знімали ціну.
Ага.
Тобто, наприклад, на Групоні, якщо масаж так сто доларів, а там вони виставляли за вісімдесят, а потім вони ще там робили всякі дискаунти. І, коротше, ця жінка купила, якийсь там у них був промоушен, вона купила два масажі за шістдесят доларів по годині. І це мало бути на одну людину. Вона ще привела маму і попросила, щоб... І це було перед свята, прямо на Новий рік, тобто тридцятого. І ми сказали, ми закриті, бо в нас буде якраз party наша, да?
Ага.
Вона прийшла, та, буде корпоратив, вона, ну, будь ласка, ну можна, ну можна.
Корпоратив.
От мама приїхала там, щось таке на пару днів. Ми їй дозволили, вона нам лишає відгук, що в них було party. І це людина, з якою ми навіть, ну, скажімо так, ми навіть не отримали ніякого, скажімо, заробітку, тому що, розумієте, за годинний масаж за тридцять доларів, е, який ми масажисту віддали більше грошей за той масаж. Але, ну, що ми їй позвонила, вона сказала, я маю право лишити, що я думаю, у них було party, там шуміли. Ну, коротше, ну що ти зробиш? Нічого не зробиш, правильно? Є якісь моменти, ми просто після того сказали, все, ми тоді з Групоном не працюємо, все. Або це наші люди, або... <laughs> <laughs> Або не треба. Тобто такі моменти завжди можуть бути. Звичайно, ми завжди, е, я завжди дуже рада, коли, якщо щось не так, як подобається клієнту, щоб вони приходили і говорили це мені. І ми з ними будемо це вирішувати, і ми будемо завжди старатися зробити так, щоб це було ідеально. А, ну, ми живемо в такому світі, що може бути там.
Ну, буває, та. Та, тому, будь ласка, пані Наталя, нагадайте, будь ласка, ще раз, де знаходиться ваша клініка, як її можна знайти, можливо, номер телефону, чи, можливо, як називаються сторінки в соцмережах, е, тому що ті люди, які хочуть отримати різ-, різноманітні косметологічні послуги, знали, куди до вас звертатися.
Ми є у Вілінгу, ми дуже в нас зручна локація, дуже багато паркінгу. Ми знаходимося на Данді, і дуже легко запам'ятати один, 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 тобто таке число ангела <laughs> та Вест Данді.
Чотири одиниці.
Це прямо останній блок перед Buffalo Grove біля London School. Тобто один, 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 Вест Данді у Вілінгу, і наші, наш вхід, там кілька бізнесів, наш вхід е, дивиться на Данді, на південь, північ. <laughs> І що хочу сказати, якщо ви хочете до нас прийти і подивитися, і поспілкуватися з нашими дівчатками, в нас дванадцятого числа на, той, на ту середу а, з четвертої до восьмої буде е, таке, називається Galentine's Party, тобто Valentine's для дівчат. Так що приходьте, да.
Ага.
Ну, якщо ви хочете привезти хлопця, можете прийти з хлопцем. <laughs> А, будуть Та, ми є в соцмережах YellowBlue MedSpa, і моя персональна робоча сторінка Style Injector at, at Y B, тобто ви можете нас знайти.
А в соцмережах ви є?
І а, приходьте, а, вип'ємо просеку, <laughs> будуть якісь смаколики і будуть подаруночки. І ми також а, від наших спонсорів, з якими ми працюємо, і в нас будуть, ми будемо презентувати нову машину, нові технології. Це пов'язано з більш серйозними пошкодженнями шкіри, е, такими як глибокими зморшками, постекні, це машина сі о два лейзер, яка також від Lumenis. І е, направду будемо навіть можливість подивитися, як вона працює, подивитися е, і поспілкуватися з представником компанії. Тобто такі моменти буде багато цікавого. Так що в середу дванадцятого з четвертої до восьмої приходьте.
Супер!
Так.
Обов'язково впевнений, ті люди, які, яким це цікаво, до вас обов'язково прийдуть. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Наталія Омельченко, засновниця медичного центру YellowBlue MedSpa. Дякую вам.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.